Я вас вітаю, це нова рубрика «Роздуми від 30-літнього діда». У ній я буду ділитися власним досвідом та давати певні поради для вас. Так як у мене багато молодої аудиторії, то я вважаю, що ці поради будуть дуже корисні. І так, перша тема, на яку я хочу поговорити, це, хай пробачать мене ваші батьки, школа – це фігня. 90% предметів, які ми вивчали в школі, вони ніколи в житті вам не знадобляться. Ну реально. Ну хіба у вас, не знаю, буде професія типу лікаря чи щось типу того, тоді ще хоч є якесь розуміння. Але загалом, я 15 років тому закінчив школу, ці знання мені знадобились тільки один раз в житті, коли я починав тіктоки знімати, ходив по вулиці, от людей, які шкільні питання питав. На мою думку, в школу потрібно ходити заради двох речей. Перше, щоб дитина вчилася поводити себе правильно в соціумі, ну, типу, якось розвиватися між всіма однокласниками. І друге, це пошук себе. Це важливий також фактор, тому що ти шукаєш себе, щось вивчаєш і так далі. Дивіться, тут я не говорю про те, що якщо ви там любите якийсь предмет і вам не потрібно його вчити, ні, ні в якому разі. Якщо ви любите предмет і у вас до цього горить, бажання росте, то, будь ласка, вчіть, вивчайте, ставайте найкращим у цьому предметі. Але, бляха-муха, у нас 90% предметів, які то там, то сям, то сям, то там, ну, коротше, і все разом дуже важко вчитися. Я розумію, бо мені теж було важко вчитися. Знаєте, найгірше те, що я, типу, чувак не двоєчник, а навпаки відмінником був. І я зараз вам говорю про те, що школа фігня. Ну, повірте, щось та я трохи шарю в цьому житті. Але якщо ви думаєте, що вчитися це погано, я вас розчарую, але вчитися треба все життя. Тобто все життя ти будеш вчитися. І після школи, і після університету, і після, не знаю, роботи якоїсь, все, що хочеш, ти будеш все життя вчитися. Якщо ти хочеш досягнути успіху, ти мусиш вчитися. Ви мене, звісно, запитаєте, Макс, якщо школа фігня, то де вчитися, та? А я вам відповім. Є ресурси, є інтернети, є то все. Зараз все, що хочеш, шукаєш. От, наприклад, я би своїй дитині, знаєш, як порадив? Я би сказав, чим хочеш займатися? Він каже, мені не знаю. Я кажу, а от знайди собі кумира. Хто тобі подобається, як живе? От він там, наприклад, скаже якогось там мільйонера, там, Ілон Маск. Я кажу, будь ласка, Ілон Маск, береш, читаєш його біографію, з чого він починав, так далі і тому подібне. І після цього стараєшся повторити те саме. Дитина, як мінімум, буде розуміти, до чого в неї от є бажання вчитися. Коротше, я надіюсь, ви зрозуміли мій меседж. Також важливо ходити на різні там секції, групи для того, щоб більше розвиватися. Так само займатися спортом і так далі. Це все круто. Але меседж, який я хотів донести, це те, що навчання в школі, ви мене вибачте, але це фігня. Якщо ви так не думаєте, чи думаєте, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду радий зі всіма поспілкуватися.